Всім привіт! Це відео буде про Дудя і про те, на що його взагалі створили в Кремлі. Але спочатку невеличке оголошення. Я намагаюся е, у своєму повсякденному житті перейти на українську. Це для мене не так просто, бо все моє оточення, і я так само все своє життя розмовляв не українською. Тому я буду намагатися вести свої ютуб-канали українською і англійською мовами. Я багато часу приділяю вивченню зараз і практиці, але ж якщо в мене будуть якісь помилки, то просто не звертайте уваги. Тож в Ютубі з'явився ще один україномовний канал. Поставте йому лайк і почнемо. І так, уже два тижні всі обсуждають інтерв'ю Оскара Кучери. Мені з Німеччини навіть там писали, з Америки, з Ізраїлю. Хто це такий, що він там несе, там якийсь придурок, ну все таке інше. До речі, оце Оскар Кучера, його насправді звуть Женя Боголюбов, але щодо прізвища я теж не впевнений, що воно справжнє. Його насправді ще два тижні тому ніхто не знав, що взагалі таке існує. І якби він десь там дав своє інтерв'ю в якомусь там, десь там свою Кисельову, чи Соловйову, чи, чи там Скабєєва, чи ще комусь, його б ніхто навіть не помітив. Але ось погляньте, сьогодні про нього знають усі, всі його обговорюють, всі сперечаються з приводу того, дурник він чи ні. І ось тут саме головне питання цієї теми. Як це стало можливим? Завдяки чому? І на це питання ви легко знайдете відповідь. Юрій Дудь. Я знаю, що в нього дуже багато прихильників, які зараз почнуть сперечатись, казати, та він там, він же ж там задає гострі питання, та він там же ж проти Путіна виступає, проти Кремля, ну і все таке інше. В мене на це є два залізобетонні аргументи. Ви можете зі мною не погоджуватись, це лише моя точка зору. Але перше, в федерації нема жодної якоїсь такої помітної медійної фігури, яка б не слугувала Кремлю. Жодної, який набирає мільйонів прихильників ось просто отак, якого запрошують на федеральні телеканали, беруть у нього інтерв'ю і піарять його вовсю. Це ви залишите такий ферітейл бабусям біля під'їздів. Аргумент номер два. Російські топові пропагандисти і е, олігархи з кремлевського пулу ходять на інтерв'ю до цього хлопчика. Скажіть мені, будь ласка, чи є у того ж Кисельова якась мотивація йти до Дудя на ютуб-канал і там декілька годин поспіль терпіти оце, ото все неподобство? Звичайно, немає. Єдина мотивація, яка в нього може бути, чому вони взагалі це робили, це наказ свого керівництва. А керівництво у них одне – це Кремль. Тому ці сказочки про опозиційного блогера Дудя, хай вони залишать собі.
А тепер ближче до теми. Оця вся вистава, яку показали на каналі Дудя з Оскаром Кучерою, це ніяке не інтерв'ю, це дуже гарно зрежисована п'єска, яка розрахована на різні аудиторії. Юрій Дудь в своїх інтерв'ю, як багато кажуть, задає гострі питання, але це не так. Він задає тільки безпечні питання, які вже і так існують в інформаційному просторі, вже замусолені до дир. А от Оскар Кучера, він справді грає такого дурника, такий е, людина, в якого протиріччя в кожному реченні. Тобто я за Росіюшку, але відпочивати їздимо в Майамі. Та й пожити їздимо в Майамі, і дітей там рожаємо, і паспорти дітям беремо американські, але за Росіюшку. І він не бачить в цьому ніяких протиріч. Тобто він виступає проти С Ш А, проти НАТО, за Росію, але його діти отримують паспорти С Ш А. І оце все лайно, воно розраховано на зовсім іншу аудиторію. Небагаточисельна аудиторія, яка здатна задавати питання і шукати на них логічні відповіді, вона вже давно обрала сторону, яку нібито представляє Юрій Дудь. І вони от радіють, коли він задає якесь питання, а Оскар Кучера не може на нього знайти якусь логічну відповідь. Але зрозумійте, що набагато більш чисельна аудиторія, вона е, не мислить такими категоріями взагалі. Вона живе емоційно. І от Оскар Кучера, він дуже гарно е, попадає в, в їх оці емоційні уявлення про родину, про наших пацанів, про ти що думаєш, Путін дурак? Ну от ти дійсно так думаєш. Оце, оце все. І от якщо ви просто подивитесь на картинку, яку вони намагаються намалювати в цьому відео, то ви одразу все помітите. Юрій Дудь грає тако, таку, роль такого заучки, такого, якого ніхто не любить, який от задає питання оці. А Оскар Кучера, він домінує, він пройшов у шортах, у футболці, він на, на якісь там такі каверзні питання просто посміхається у лице у цьому, у цьому якомусь в'єдливому, е, такому, ну, незрозуміло кому. То хіба він русський? Це взагалі якийсь іноагент. Но саме головне цій історії трапилось одразу після того, як це відео вийшло, його всі почали е, обговорювати. Оскар сказав фразу, заради якої все це і робилося. Він сказав: «Лучше быть дураком, чим подлецом». І оця фраза одразу стала крилатою, як якась репліка у кінофільмі «Брат два».
Його одразу підтримали там Лена Кудрявцева, Тіна Канделакі, там, Отар Кошанашвілі, ще куча, куча, куча всіх. І оця фраза – це і є головний меседж усім російським глядачам, яких уособлює Оскар Кучера. Лучше быть дураком, чем подлецом. Тобто, я такий же, як ви. Я теж нічого не розумію, що відбувається. Я теж не розумію, коли вони кажуть, ото денацифікація, якихось там нацистів чи фашистів вони там десь шукають. Я теж це не розумію. Я не розумію, куди ми йдемо. Я теж бачу дуже багато негативу, який відбувається з нашою країною. Я те, мені теж кожного дня задають ці питання. Я такий же, як ви. Але ми повинні бути разом, ми повинні довіряти Путіну, ми повинні підтримувати наших пацанов, які там вбивають незрозуміло за що сотні тисяч людей, які там е, руйнують цілі, які там руйнують цілі міста одне за одним. Але це ми якось за скобки обираємо. Але лучше быть дураком, чим подлецом. І от в цьому і є сенс всієї російської пропаганди. Ти не можеш бути нормальною людиною, яка за мир, яка проти е, війни, яка проти грабування, вбивств, е, оцих, у, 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 всього цього лайна. Ти не можеш бути такою людиною. Ти повинен обрати. Ти або дурак, або подлец. Отакий вибір Юрій Дудь і Оскар Кучера нав'язують російським глядачам. І тепер любий придуркуватий росіянин десь за столом зі своєю родиною може отак відповідати: лучше быть дураком, чем подлецом. І він знає, що таку позицію підтримують дуже багато лідерів суспільних думок Російської Федерації. Ось що зробив Юрій Дудь завдяки своєму ютуб-каналу. Вони прекрасно розуміють наслідки того, що вони зробили. Ми всі знаходимося на інформаційній війні, ми всі є її учасниками. Тож підтримуйте Україну, підтримуйте українські ютуб-канали, тому що російські боти, вони б'ють цілеспрямовано по українським ютуб-каналам, вони їх хочуть закрити, кидають страйки, кидають скарги. Як коли таких скарг багато, YouTube може навіть видалити такі канали. Тому підписуйтесь на українське, пишіть свої коментарі, ставте лайки, розповсюджуйте такі відео. Це дуже допомагає. YouTube бачить, що такі канали, він важливі, вони важливі для людей, і він їх просуває тоді більш активно. Друзі, я радий знову вас всіх бачити. Разом до перемоги. Слава Україні!